Всім доброго дня. Прийшла я до Наташі в сінник по сіно теличці. Зверха я скинула таке, котре трошки старіще, товстіще, думаю, якогось мільчого найду. Та й скидала зверха сіно, скинула величеньку купку таку. І що знаходжу я? І знаходжу я всередині гніздо. Кури зробили гніздо і почали нестися. Тут таке видоптане, так глибоко. Тут була маленька дірка низом попід фіртку. Наташа ходила, облазила все сіно, но гнізда ніде не знайшла. А це вона так всередину зробили дірку і залізли. І я знайшла яйці. Скільки вони тут неслися, я не знаю. Може, й ціле літо. Може, якась одна курка десь сюди лазила. В общем, така в нас знахідка. Оце таку велику миску яєць було в гнізді. Скільки вони там неслися, скільки їх неслося там. Вони вже порозмерзалися, все позмерзалось докупи. В общем, аж душа болить. Це таку я находку. В гнізді в самому не зняла, бо не було телефона коло мене. Знайшла якусь стару миску, визбирала, щоб показати Наташі і вам. Принесла теличці сіно. Вже я і Анжели носила. І одне, і друге. І це від Наташі вибираю. І гарне ж сіно, тоненьке. І вона його на роги і починає підстеляти. У нас є останній укос, воно таке тоненьке, маленьке. Оте вона їсть, те не викидає, а це перебирає. То де ж тобі такого доброго набрати? Це ж теж тоненьке, непогане. Розбалувана в нас. Ми їй яблучок, і бурачки, і сінця добренького. Угу. Так, Наташа посіяла перчики, отакі лоточки. Ви просили показати. <clears throat> Вона нічим не накривала, ніякою пленочкою. Тоді вони, як накриті, бігом сходять. А так вони довше будуть сходити, так як ще зарані. То вона не накриває. А сіяли в лоточки, не в стаканчики, тому що нам так кажеться, що стаканчики займають більше місця. А у нас нема так сильно де їх складати.
На сьогодні ночою 10 градусів морозу було, таке морозіще. Ну, вдень десь на нулю було, зараз вже знову мороз трошки прибавляється. Це таке. Помидорки не знаю, чи будемо висівати. В нас теж є своє насіння, трошки підкупляємо, трошки своє. А огірки то ми купляємо, ми не збираємо своїх. А таке кавуни, дині, фасоля, кабачки, то те все своє. Олешка прийшов з садика, зайшов до нас.
А іграшки сказати?
За іграшки розказати?
Да.
Да. І що, багато іграшок в садіку? Да, їм гуманітарна допомога прийшла, багато іграшок. Та ще й кажуть, не китайські, а європейські, дуже гарні.
А футболку забула.
Да, дуже гарні іграшки. Він вже так скучив, хотів в садик. Не ходив, бо був хворий, то дорога була погана. Бодька скучив за тобою. А, Боже. Настя з школи з Стасіком прийшли. Олешка з садика, п'ють чай. Мама поїде поратися.
Я останусь в нас.
Що?
А я останусь в вас.
А ти останешся в нас. Ага, ясно. Каже, що їв в садіку, але захотів ще вечеряти. Каже, давай чай, буду їсти. <laughs> Іграшки передав благодійний фонд. Як, Олешка?
ЮНІСЕФ.
ЮНІСЕФ. Боже, геть і дитина запам'ятала, баба не може запам'ятати.
Ну, так, ЮНІСЕФ.
Да, о. І що там є? Машинки, все є, да?
Да, фурі.
І фурі є.
Котки, бульдозери.
А Боже, і котки, і бульдозери, і що хочеш, яка дуже багато іграшок. І дивляться мультики, і малюють, і яблучко їдять, і не знають, що робити. Вони за цілий день від телефонів, від телевізора відпочили. Олешка в садіку, Настя в школі.
Я давай малюваю.
Малюваємо.
Настя, ти що, не чуєш? Ти ще й уже.
Вона їсть. Хай поїсть.
Настя, бачиш уже?
Анжела десь пішла з Наташею, щось Наташі помагати.
Так, давно я вам не показувала поросюшкіних. Сьогодні їм 11-й день. Такі вони в нас сьогодні трішки помальовані, бо колола їм залізом повторно. То хто мамку тероризує, хто там у квочечці віддихає, хто щось шукає. Така мамка, як була ніряха, так і лягає в мокре. Нічого в неї не змінилося. Але поросятка годує добре. Тож, думаю, все буде добре. Такі, хотять перекушити.
Наташа вже перед вив'язала кофти. Вже буде починати. Не знаю, чи рукав, чи спинку. Мої вже порозходилися внучатка. Поїхали додому. Я буду закінчувати. Всім на добраніч, спокійної ночі.